Як син шевця з Одеси обув всю Америку, а потім і весь світ. Історія бренду Timberland. Засновник Натан Шварц зробив перші кроки до Timberland у 50 років. За десятиліття шевцем накопичив капітал і почав діяти. Сьогодні легендарні Yellow Boots відомі у всьому світі. Черевики Шварца обирають зірки, про них мріють підлітки на всіх континентах. У 2001 році компанію купили за 2 мільярдів, а почалось все в Одесі. Натан Шварц народився 1902 року в Одесі в родині шевців. Перед Першою світовою війною Шварци емігрували до США. Через бідність у 16 років став підмайстром у взуттєвій крамниці. 34 роки копив гроші, працюючи шевцем у ремонтній майстерні. У 1952 році він купив 59% акцій тоді ще невідомої фабрики Abington Shoe Company в штаті Массачусетс. Через 3 роки Шварці стали єдиними власниками Абінгтона. Сини Натана, Герман і Сідні долучилися до бізнесу. Завод і досі був би одним з невеликих сімейних виробництв, загублених у провінційному штаті, якби у 1965 році Натан Шварц не здійснив справжній технологічний прорив у взуттєвій справі. Власник Абінгтона винайшов технологію прямого лиття, безшовного з'єднання шкіряного верху черевика з гумовою підошвою, що дозволило виробникам гучно заявити: «Ми створили перші гарантовано водонепроникні черевики». Потрійні нейлонові шви зробили взуття Шварца стійким майже до будь-яких навантажень. Компанія впровадила багатоетапний виробничий контроль. І, треба сказати, це спрацювало. У 1973 році була офіційно зареєстрована нова торгова марка Timberland від англійського Timber – деревина, Land – земля. Логотипом бренду стало зображення американського дуба, символу міцності та сімейності. Компанія випустила нову модель водонепроникних шкіряних черевиків жовтого кольору. Як пізніше зізнався онук Шварца Джефрі, колір обрали випадково. Захопившись тестуванням технічних властивостей, всі забули про вибір кольорів. Так, Тімберленди й вийшли у світ у яскравому забарвленні. Хоча у компанії є й офіційна версія. Abington Shoe Company роками виробляла черевики для лісорубів, яким потрібне яскраве взуття, щоб уникнути травм на роботі.
А потім Black Company, як наступниця Ебінгтона, просто зберегла фірмовий колір. До речі, офіційно фабрика змінила назву лише у 1978 році. З самого початку компанія дуже ретельно перевіряла заявлену водонепроникність своїх черевиків. Перед тим, як потрапити на прилавок, кожна пара проходила десятки етапів тестування. За легендою, на початку 70-х черевики навіть залишали на ніч у фабричному туалеті, щоб перевірити їхню водонепроникність. У 80-х проводили відкриті польові випробування. Одним з найвідоміших пригод компанії стали випробування Тімбера під час перегонів на собачих упряжках на Алясці. Після успішного виходу на ринок з новою моделлю Шварци припинили виробництво для інших і розширили власну лінійку. Незабаром Timbers став лідером ринку взуття Північної Америки. У 1985 році Шварци продали мільйонну пару. У 1986 році син Натана Шварца, Сідні, став президентом The Timberland Company. За 12 років його керівництва компанія зайняла міцні позиції у світі. Наприкінці 80-х у Лондоні відкрився перший магазин Timberland за межами США. Timberland поступово завойовує Європу. Timberland запускає ТВ-рекламу і випускає колекцію одягу для подорожей і спорту. Результатом стало потроєння продажів у 90-х. За даними The Wall Street Journal, лише в 93-му році чисті продажі перевищили 300 мільйонів доларів і зросли на понад 40% за рік. Водночас класичні черевики Timberland захопили домінуючу тоді в США міську хіп-хоп культуру. Багато популярних виконавців обирають Yellow Boots, а черевики Шварца стають культовими для молоді. У 1992 The Timberland Company запустила слоган «Взуй расизм, одягни свої черевики, вплинь». Шварци пожертвували значні суми у фонди підтримки постраждалих від расизму по всьому світу. За кілька років компанія стала символом протесту проти расової дискримінації. Ініціативу швидко підхопили громадськість та зірки. В одному з інтерв'ю Джефрі Шварц, онук Натана Шварца, заявив: «30 років ми протистояли вітру, воді, землі та небу. Тепер для всіх нас настав час протистояти несправедливості, расизму та байдужості. Бізнес має бути залучений до громадських ініціатив і мати голос у суспільстві. Багато людей з усього світу підтримали нашу ідею спільно протистояти ненависті. Сьогодні я заявляю про наш намір бути в грі відтепер і назавжди». Великого розголосу набула ініціатива Джефрі в серпні 2005-го, коли ураган Катріна паралізував Америку. Тоді компанія виплатила компенсації та надала відпустки працівникам, які хотіли допомогти постраждалим.
У 2011 році велика американська корпорація VF Corporation купила Timberland у Джефрі Шварца за 2 мільярди доларів. На момент поглинання доходи Timberland становили вражаючі 1,5 мільярди доларів. Однак компанія зіткнулася зі зростанням цін на сировину та збільшенням витрат на логістику. Деякі прогнозували скорочення бюджету і падіння якості, але цього не сталося. За даними ЗМІ, після продажу Timberland Джефрі Шварц зайнявся справами єврейської громади в Бостоні. У світі налічується кілька тисяч фірмових магазинів Timberland. Можливо, ви є прихильником або фанатом цього бренду. А ми будемо завершувати. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.